Європарламент підтримує закриття Північного потоку. У Вашингтоні застрелили двох співробітників посольства Ізраїлю. Повнолітніх учнів у школі залучатимуть до процесу обрання директора. Переважна більшість депутатів Європарламенту підтримують відмову від поставок енергоносіїв із Росії та закриття назавжди газопроводу «Північний потік». Це було темою вечірніх дебатів на міні-сесії Європейського парламенту у Брюсселі. Міністр у справах Європи Адам Шлапка наголосив, що Польща іще десять років тому застерігала від залежності від Росії та критикувала газопровід, що з'єднує Росію із Німеччиною.
Nord Stream to jest projekt polityczny i od samego początku było takie założenie tego projektu i był po prostu szkodliwy dla bezpieczeństwa Europy i Polski.
Nord Stream – це політичний проект. І так було від самого початку. Він шкодив безпеці Європи та Польщі, і ми про це говорили завжди.
O tym mówiliśmy cały czas. I jak najszybciej powinniśmy od niego odchodzić, od rosyjskich paliw, bo to ekonomika, to jest ich broń.
Якнайшвидше треба відмовлятися від їхніх ресурсів, бо це не економіка, це зброя. Не можемо їм сприяти фінансувати злочинну війну проти України і не можемо давати їм заробляти, бо вони використовують ці ресурси гидким злочинним способом.
Nie możemy im umożliwiać po pierwsze finansowania zbrodniczej wojny na Ukrainie, a po drugie dawać im zarabiać, bo po prostu wykorzystują te pieniądze w sposób obrzydliwy i zbrodniczy.
Кілька днів тому Європейська комісія представила план Є С щодо виведення енергоресурсів до кінця двадцять сьомого року. Конкретні проекти нормативних актів із цього питання будуть опубліковані наступного місяця. Євросоюз, а зокрема Польща, мають залежність від Росії не лише в енергоносіях. В останні роки імпорт добрив до Є С зростає як з Росії, так і з Білорусі. Польща імпортує з цих двох країн понад шістдесят відсотків усіх добрив, які закуповує у третіх країн. Двох співробітників посольства Ізраїлю застрелили у Вашингтоні. Дипломати загинули внаслідок стрілянини біля Єврейського музею у столиці США. Посол Ізраїлю в ООН назвав напад актом антисемітського тероризму. Як повідомляє телеканал ей бі сі, жертвами стрілянини стали чоловік і жінка, пов'язані з посольством Ізраїлю. Цю інформацію підтвердила голова Міністерства внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Загиблі були дипломатичною парою, яка планувала весілля в Єрусалимі. Як повідомила поліція Вашингтона, виконавець нападу кричав про палестинські гасла. Музей розташований навпроти штаб-квартири еф бе ер у Вашингтоні. Голова Американського єврейського комітету заявив, що захід у музеї відбувався під егідою його організації. Міністерство освіти Польщі хоче, аби повнолітні учні мали право голосу під час виборів директора школи. Міністерство готує рішення, згідно з яким до складу комісії з обрання директора школи входитиме один із учнів. Наразі до його складу входять представники керівного органу, наприклад, місцевого самоврядування, а також управління освітою, педагогічної ради, батьківської ради, а також профспілок.
Міністр Барбара Новацька сказала, що залучення до комітету школяра, якому виповнилося вісімнадцять, вплине на кшталтування відповідальності.
Młodzież jest świadoma, młodzież
Підлітки свідомі, вони мають впливати на рішення, тим паче, що повнолітні уже мають усі права. Вони можуть впливати і на життя школи. Говорити про активність молоді недостатньо, треба давати їм можливість брати участь у суспільному житті.
tylko realnie wprowadzać ich we współdecydowanie o życiu społecznym.
Нові правила обрання директорів середніх шкіл можуть набути чинності уже із першого вересня.
У Мадриді застрелили колишнього соратника Януковича Портнова. Польща закликає Є С більш жорстко боротися з російською дезінформацією. А у Пужниках на Тернопільщині завершили перший етап пошуково-ексгумаційних робіт. Колишнього українського політика Андрія Портнова застрелили в середу вранці невідомі біля входу до американської школи в Мадриді, повідомило джерело близьке до розслідування, яке цитує іспанське радіо Кадена Сер. За даними радіостанції, вбивство сталося по дев'ятій ранку перед американською школою в Пасуело де Аларкон, що межує з Мадридом на заході. п'ятдесятидворічний Портнов вів своїх дітей на заняття. Біля шкільної брами на нього чекало кілька людей. Зловмисники втекли з місця події, зробивши кілька пострілів у спину та голову колишнього проросійського політика. Портнов був радником колишнього президента України Віктора Януковича у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках. Його внесли до чорного списку Є С за розкрадання державних коштів та порушення прав людини в Україні. Хоча з нього було знято звинувачення, українські спецслужби цікавилися Портновим через його проросійські симпатії, повідомляє Кадена Сер. Він також був одним із авторів законів, прийнятих для придушення протестів Євромайдану у дві тисячі чотирнадцятому році, а пізніше його було притягнуто до відповідальності за державну зраду за ймовірну причетність до анексії Криму Росією. Джерела в поліції, на які посилалася радіостанція Кадена Сер, не виключають жодної гіпотези щодо мотивів вбивства. Іспанські правоохоронні органи підозрюють, що це могло бути зведення рахунків. У Пужниках на Тернопільщині знайшли останки сорока двох жертв волинської трагедії, серед яких неповнолітні особи і діти. Знайдені при них речі чітко доводять, що вони були поляками. Польські фахівці, які проводять розкопки, представили звіт про перший етап дослідження поховань жертв волинської трагедії. Міністра культури Ганна Врублевська оцінила ексгумацію в Пужниках як прорив і надію на подальші пошуки польських жертв в Україні. Серед знайдених останків жертв злочинів вісімдесятирічної давнини одинадцятеро – це малолітні особи. Як зазначив професор Анджей Оссовський з Поморського медичного університету, усі вони були в одному місці.
Sama mogiła ma cztery przecinek cztery metra na metr sześćdziesiąt, głębokość na metr.
Сама могила має розміри чотири кома чотири на один кома шість метра, глибина пів метра. Вона була дуже поверхнева.
Ona była bardzo Mówimy o mogile, ale tak naprawdę jest to miejsce ukrycia zwłok.
Ми говоримо про могилу, але насправді це місце, де заховано останки.
Nie można jej nazywać jako bardziej miejsce, w którym zwłoki się ukrywa.
Насправді санітарна могила. Це могилою і не назвеш. Це радше місце, де тіло просто заховали.
Przedmioty osobiste, jakie odnajdywaliśmy, jednoznacznie wskazują Przedmioty osobiste, które odnajdywaliśmy, jednoznacznie wskazują na ludność polską, medaliki, krzyżyki.
Знайдені нами особисті речі чітко вказують на польське населення. Медальйони, хрести, дрібні речі. Мета ексгумації – забезпечити гідне поховання жертв. Похорон заплановано на серпень, але ідентифікація та впізнання останків займає багато місяців. Для цього було зібрано генетичний матеріал у п'ятдесяти живих родичів жертв. Заступник президента Інституту національної пам'яті Польщі, доктор габілітований Кароль Полійовський, зазначив, що інститут брав участь у цьому процесі з самого початку. Ми ведемо діалог з українською стороною. Інститут нацпам'яті наразі подав двадцять шість заявок. двадцять чотири заявки на проведення пошуків, дві заявки на проведення ексгумацій. В Україні на рівні обласних адміністрацій у нас є шість згод на пошуки та одна згода на ексгумації, додав він. Ідентифікація останків жертв триває, однак їхня кількість може бути більшою, оскільки на місці може бути ще одна могила. Українська сторона видала дозвіл на ексгумацію польських жертв у Пужниках після кількох років блокування таких робіт на своїй території. Як сказала міністерка культури Ганна Врублевська, це добрий знак і надія на продовження роботи.
Prace w Puźnikach będą kluczowe dla kolejnych zgód na prace poszukiwawcze i prace ekshumacyjne.
Роботи у Пужниках будуть вирішальними для подальших дозволів на проведення розвідувальних та ексгумаційних робіт.
Dziś mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że wspólnie wypracowaliśmy standardy i dobre praktyki, które mogą być wzorem.
Сьогодні можу з повною впевненістю сказати, що разом ми розробили стандарти та передові практики, які можуть слугувати взірцями для наслідування.
W tym momencie w trakcie procesowania zgód jest dwadzieścia sześć wniosków złożonych przez procesowania zgód jest dwadzieścia sześć wniosków.
Наразі на розгляді перебувають двадцять шість заявок, поданих організаціями з польської сторони і три з української.
W trakcie procesowania zgód jest dwadzieścia sześć wniosków. Procesowania zgód jest dwadzieścia sześć wniosków złożonych przez podmioty ze strony polskiej i trzy z Ukrainy.
Завершення ексгумаційні роботи в колишньому селі Пужники мають надзвичайне історичне значення для всіх нас. Вони проводилися в дуже складних умовах нестабільній ситуації в Україні, яка вже три роки захищається від російської агресії. Але для всіх нас це соціальний, політичний, дипломатичний, а також психологічний прорив, який є результатом багаторічних переговорів. Я вважаю, що він буде вирішальним для збереження історичної пам'яті, наголосила міністерка культури Ганна Врублевська. Євросоюз повинен швидше боротися з російською дезінформацією, заявив у Брюсселі польський міністр з питань Європейського Союзу. Адам Шлапка взяв участь у конференції, організованій Польщею, яка головує у Раді Є С на тему захисту демократії від маніпуляцій зовнішнього втручання. Міністр наголосив, що в Є С зростає усвідомлення діяльності Росії, але дії Брюсселя мають бути рішучішими. Європа перебуває у стані гібридної війни. Російські фейкові новини заполонили інтернет, нагадав Адам Шлапка.
Widać to było w referendum przy Brexicie, było to widać przy każdej kampanii wyborczej, widać to bardzo dużo w Polsce też tą aktywność sieci.
Це було видно на референдумі щодо Брексіт, це було видно під час кожної виборчої кампанії і дуже помітно в Польщі ця активність в мережі.
Rosji zależy na destabilizacji wszystkich państw europejskich, także należy mieć tego świadomość i musimy z tym walczyć.
Росії залежить на дестабілізацію всіх європейських країн, тому ми повинні усвідомлювати це та боротися з цим.
I z punktu widzenia takiego państwa jak Rosja, to jest bardzo skuteczna broń, po drugie bardzo tania, czyli ona jest tańsza niż inne rodzaje, a jednak bardzo mocno wprowadza taki chaos i zamieszanie, bardzo mocno wprowadza taki chaos i zamieszanie jednak bardzo mocno wprowadza taki chaos i zamieszanie w demokratycznych społeczeństwach, a to jest dokładnie to, czego Rosja oczekuje.
І з точки зору такої країни, як Росія, це дуже ефективна зброя і дуже дешева, тобто вона дешевша за інші види, і все ж вона дуже сильно вносить хаос і плутанину в демократичні суспільства. І саме цього очікує Росія. Саме тому, як сказав Адам Шлапка, головування Польщі в Є С вирішило включити інформаційну безпеку до переліку своїх пріоритетів.